Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде огляд на дораму «Цілодобовий фітнес-центр». Настільки мені запала в душу ця дорама, що хочеться зробити на неї огляд. Да, я її вже згадувала в попередніх відео, але не так детально, як би хотілося. І сьогодні ми про неї більш детально поговоримо. Давайте ж пригадаємо сюжет. Отже, головну героїню звати Лі Міран, яка попадає випадково у фітнес-центр. Потім вона записується в той фітнес-центр, тому що їй е, хочеться стати кращою, показати своєму колишньому, що все ж таки вона чогось варта і е, що в неї буде прекрасне тіло, тому, тому що її хлопець, колишній хлопець, кинув її через те, що вона була недостатньо приваблива. Але, як ми потім дізнаємося, це було не тією історією. Ось, і Лі Міран, вона знайомиться з таким директором фітнес-центру, він такий накачаний, весь такий сильний, і між ними буде спалахувати потихеньку-потихеньку хімія. І поїхали. Мені сподобались головні герої, їхня аура, їхня атмосфера, їхні вчинки. Деякі вчинки не подобались, але в більшості мені вони подобались, вони показали себе з дуже гарної точки зору, що вони класні, що вони добрі, що вони вміють піклуватись не тільки про себе, а й про інших. Головна героїня мене зачепила тим, що трошки було такого життєвого з її точки зору у моєму житті. Точніше, ось коли в головній героїні стався переворот і вона вже видихлась, вона вже не, в неї сталася криза, вона вже не хотіла займатися спортом, вона не отримала від цього задоволення, вона вирішила відмовитись від спорту. І головній героїні потрібен був час на відновлення, щоб заново повернутись до тієї справи. І я хочу сказати, що в моєму житті теж так було. Це було і з дорамами, коли я брала паузу і не дивилась дорами, ну, я ну, не була в них зацікавлена. Ось. І так само було і з читанням книг, хоча я люблю читати книги, я теж робила паузу і не читала. Але Є все ж таки маленькі сили, як в мене і як в героїні, що ми трохи від цього відпочили і заново з новими силами йдемо і боремося далі. І оце от ніби така собі комедійна драма, але порушує такі важливі от такі питання, і, і цим вона мене теж зачепила, не тільки комедію. У цієї дорами є класний ост, він мені дуже сподобався, він прям пасує до цього серіалу і раджу вам його послухати.
So listen, baby.
А головний герой мені дуже сильно запам'ятався, оскільки я дивилася цю дораму по субтитрах, і мені дуже сподобалася його інтонація, як він вигукував «Алекс, Алекс, don't worry, don't worry, Алекс, Алекс, don't worry». І ще інших багато фраз. І от коли дораму я вже закінчила переглядати, і мені сумно стає на душі, бувають моменти, коли ти згадуєш щось смішне з дорам. От з цієї дорами я от згадую Don't worry, Alex, як говорить головний персонаж, і як він говорить, що він виріс, точніше, народився один і п'ять кілограм, і в нього там постійно повторювалася історія. І потім його клієнти теж це повторювали, щоб він не здавався, і це дуже теж класно, на мою думку. Я ж не сказала ще, як звати головного персонажа. Його звати До Хьо Джун, і він позитивний персонаж. Він намагається всім допомогти, намагається клієнтам допомогти з зайвою вагою, підтягнути їхнє тіло, допомагає своїм підлеглим, які з ним співпрацюють. Інколи видно, що жлобиться трошки на дорогу техніку, але все ж таки він купляє ту техніку. От мені дуже сподобалось, коли він на побаченні подарував своїй дівчині дорогий тренажер, але, на жаль, на жаль, його все ж таки цей тренажер довелось продати, оскільки були великі труднощі у цьому фітнес-центрі, особливо фінансові. Він вже такий, знаєте, старенький цей фітнес-центр, з старими приладдями і там, Хімія між головними героями, вона розвивається поступово. На початку серії не скажеш, що прям щось може в них бути. От. Але, ну, в останніх серіях вони ж все ж таки показують, що все в них добре і що в них є любов. І мені подобається, подобається, що зробили в кінці дорами, що пройшов там рік, що вони досі разом з головною героїнею, що як поживають інші персонажі цієї драми. Ось, підемо далі. Мені не сподобалась на початку сестра головної героїні, яка таємно або не таємно приводить свого хлопця, де вони займаються своїми шури-мурами. Хоча це будинок головної героїні, я так зрозуміла. І ну, вони порушують знатно, вони дуже сильно порушували занадто простір головної героїні. А потім, коли сестра допомагає Ліміран поборотися з її труднощами, пішла класно зі своїм хлопцем, щоб налякати колишнього хлопця Ліміран, це було круто. Я не, от, і я цієї героїні пишаюсь, і мені подобається їхня така сестринська дружба, любов, і видно, що вони один, одне одного варті. Якщо говорити про сестру Ліміран і її хлопця, то ця парочка, вона, звісно ж, другорядна, але вона пристрасна, така, знаєте, вся така мімімішна, вся така в них любов двадцять чотири на сім. І це нам показує, що в них є дуже сильна така прив'язаність, що вони не можуть жити одне без одного, і наскільки це деколи шкодить, е, е, коли вони мають працювати, да, ось і навіть е, хлопець її вже кинув, кинув, е, тому що каже, ми вже не можемо двадцять чотири на сім бути, я, ну, мені, моя робота вимагає того, що не можна так багато зв'язуватись, ну, треба хоч якусь паузу робити. І все ж таки вони зрозуміли, що жити одне без одного не можуть. Вони знов повернулися до своїх таких стосунків. І головне, я рада, що головне, щоб їм було добре, і вони почали знову ще більше проводити разом час, і це, ну, класно. Але, напевно, я б настільки не витримала двадцять чотири на сім спілкуватись з людиною, що якщо я секунду там якусь там не відповідаю пару секунд, то вже все, людина панікує, як мене знайти і так далі.
Ну, я б, напевно, б не змогла. Може б раніше, так. Але зараз, коли <laughs> я вже трошки подорослішала, ну, можна так сказати, то <laughs> ні, ні, ні. Е, мені ще не дуже так сподобалась лінія, коли лінія персонажів, коли конкурент і підлегла до Хіджуна, вони почали зустрічатись. Ні, лінія прикольна, але, ну, якось не дуже вона якось так мене зачепила, не дуже так сильно порадувала і не, і, ну, і мені здається, не дуже так сильно розкрита. Я, може, тому вона мене не дуже сильно зачепила. Типа, підхід прикольний, але так, щоб зачепити, і я раділа за цю парочку, я би так би не, не, не зрозуміла. Отже, у цій дорамі піднімається багато важливих тем, і тому я вам дуже її рекомендую. Вона легка, без великої такої драматичної драми, і можна розслабитись. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал Дорама вайбс і до нових зустрічей.
那时的你我，Sitting in the car, listening to blunt，左 边 每个角落，只有 你和我，不需要多说，笑得那么快乐，我该说些什么？
Бувайте, гарного вечора, дня і ночі. Бувайте!